Буде така ниточка і така ниточка. Ми робимо кільце амігурумі. Нам тепер треба зробити 6 стовпчиків без накиду у коло. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо наше коло, гарненько пальчиками розпрямляємо і у першу петлю першого ряду нашого, да, ми робимо з'єднання ряду. Ось так у нас виходить. Одна повітряна для підйому, і тепер нам треба з вами у кожну петлю додати петлю. Виходить так, що нам треба у кожну петлю зв'язати по два стовпчика без накида. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 і 1, 2. У нас з вами виходить 12 стовпчиків без накиду у кінці нашого ряду. Перерахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер ми з вами з'єднуємо наш рядочок у першу петлю ряду. Так, тепер ми з вами в'яжемо третій ряд. Третій ряд ми в'яжемо стовпчиками без накида і додаємо у другу петлю. Ось перша петля, а у другу ми робимо два стовпчика без накида. Знов перша петля, у другу дві. 1, 2. Знов 1, у другу 1, 2. Знов 1, 1, 2, 1, 1, 2. Так, я дов'язала до кінця наш ряд, і у мене вийшло 18 стовпчиків без накиду у кінці ряду. Порахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. З'єднуємо наш ряд. З'єднали. Робимо одну повітряну для підйому, і тепер нам треба з вами зв'язати два ряда по 18 петель. В'яжемо стовпчиками без накиду. 1, 2, 3, ну і так далі. Я дов'язала два ряда, тепер мені треба з'єднати цей ряд. І ми повинні з вами зв'язати ще одну таку деталь. У мене вона вже готова, а ви зв'яжете. Тепер нам треба з'єднати. Ми з'єднуємо, ось наша з'єднувальна була, і ось сюди ми з'єднуємо наші детальки. Ось так. Робимо одну повітряну для підйому, і тепер нам треба обв'язати цю детальку і цю детальку, але разом. І у першу петлю сюди ми робимо два стовпчика без накида. 1, 2. Далі по одному. У кожну петлю ми в'яжемо.
Ось наша з'єднувальна, і ми сюди робимо два стовпчика, ось один і два, без накида. Тепер дивіться, ми, переходячи сюди, ось наша перша петля, і ми сюди робимо два стовпчика без накида. Ось так. І тепер в'яжемо далі по кругу. Ось ми дов'язуємо з вами до кінця уже цю детальку. Ось ця петелечка. І наступна у нас петелька була ось, де ми дві в'язали, але тут у нас з'єднувальна, і ми в'яжемо сюди два стовпчика. Без накида. Один, два. І ось сюди, ось бачите, один, два. Наступно ми з'єднуємо наш ряд. З'єднали. Витягуємо нитку, тепер рахуємо петлі. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Тут у нас було дві, пам'ятаєте? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. У вас повинно в кінці ряду вийти 42 петлі. І ми з вами в'яжемо ще один ряд 42 петлі. Не додаємо і не віднімаємо. Ось так по кругу в'яжемо. Ось я дов'язую цей рядочок до кінця. І ось передостання петля, і ось остання петля. Куди ми, дивіться, ми з вами витягуємо петлю, але ми її не пров'язуємо. Ми цю нитку відрізаємо, відкладаємо, беремо блакитну нитку, так? Ось вона. І вже ці дві петлі ми пров'язуємо блакитною ниткою. Тепер давайте покладемо ось так. І тут зробимо невеличкий гудзик такий, да? Один раз ми зав'яжемо, разом складемо цю нитку. І зараз, коли ми будемо з вами в'язати наступний ряд, я покажу, як ми будемо пров'язувати. Дивіться, ось у нас є ця петля. Тепер ми у першу петлю, ось вона у нас, цього ряду, з'єднуємо наш ряд. Ось так. Гарненько підтягнули. І тепер цей ряд ми з вами в'яжемо блакитною ниткою, і далі ми все будемо в'язати блакитною ниткою. Ми робимо повітряну для під'єму, і в першу петлю ми пров'язуємо, ви пам'ятаєте, так? Пам'ятаєте? Дивіться, тут гарненько ще раз, ось так от. О, разом взяли. І тепер, коли ми в'яжемо, ми в'яжемо і під оці ниточки, щоб ми їх потім не ховали. Так, ось дивіться, раз, два, три. І бачите, вони у нас там пров'язуються, бачите? Щоб вони не розплутались. Чотири, п'ять і так далі. Ми з вами в'яжемо до кінця цей рядочок. Я дов'язала ряд до кінця. Тепер мені треба з'єднати його. Ось я його з'єдную, так? І тепер нам з вами треба розібратися, як ми будемо зменшувати наші петлі, щоб у нас вийшло серце. Дивіться, у нас 42 петлі. 42 поділити на 2 буде 21 петля з однієї сторони. Ми будемо убирати петлі з вами по боках, з цього боку і з цього боку. Тут у нас 21 і тут у нас 21. Що ми робимо? Ми з вами робимо одну повітряну для під'єму. Ми з вами в'яжемо 8 стовпчиків без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10 разом. Витягли одну, з наступної петлі витягли другу, з 9, 10 і зв'язали разом. 11 петля у нас в'яжеться просто стовпчиком без накиду. І тепер 12, 13 також разом. 1, 2 разом. Тут ми в'яжемо з вами 16 стовпчиків без накиду. Далі. 1, 2, 3, 4, 5, 14, 15, 16. Перераховуємо. Ось у нас було дві разом, і тут 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18 ми в'яжемо разом. 17, 18 разом. 19 просто стовпчик без накиду. 20, 21 разом. І тут у нас повинно залишитися 8 петель. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так. І тепер їх пров'язуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо наш ряд. Робимо одну повітряну для підйому. Наступний ряд ми в'яжемо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9 разом. 8, 9 разом. 10 просто стовпчик без накиду. 11, 12 разом. І тут ми в'яжемо 14 стовпчиків без накиду. 1, 2, 12, 13, 14, 15, 16 разом. Один стовпчик без накиду. Знов дві разом. 1, 2. І тут у нас повинно залишитися 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З'єднуємо наш рядочок, робимо повітряну і далі ми в'яжемо з вами 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сьома, восьма разом. Сьома, восьма разом. Один стовпчик без накиду просто. Тепер, так, це сьома, восьма була разом, дев'ята просто, 10-та, 11-та разом. І тут ми в'яжемо уже 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 10, 11, 12. Тепер ми в'яжемо разом дві петлі. Так, це було 12, 13, 14 тут разом. 15 в'яжеться просто стовпчик без накиду, 16, 17 разом. І до кінця ряду у нас залишається 6 стовпчиків без накиду. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо ряд. В'яжемо ще швидше. У мене 3 хвилини залишається, що я можу ще записати. Дивіться, що ми далі робимо. Далі у нас 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Потім 2 разом, це шоста, сьома разом. Так? Восьма просто стовпчик без накиду. Дев'ята, десята разом. 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 9, 10. 11, 12 разом. 13 просто в'яжемо стовпчиком. 14, 15 разом. І повинно залишитися 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4 і 5. Тепер ми з вами робимо знов з'єднання ряда. Одна повітряна і 4. Тепер у нас стовпчики без накиду. Ось 3, 4, п'ята, шоста разом. П'ята, шоста разом. Один стовпчик без накиду просто. Потім знов дві разом. 1, 2 разом. Бачите, ось 4 було. П'ята, шоста разом. Сьома просто, восьма, дев'ята разом. Між ними ми в'яжемо 8 стовпчиків між двома сторонами. Так, 8, 1, 2, 7, 8. Тепер дев'ята, десята разом. 11-та просто в'яжемо. 12-та, 13-та разом. І у нас повинно бути 4 стовпчики без накиду до кінця ряду. 1, 2, 3, 4. З'єднуємо наш ряд, робимо одну повітряну. І тепер наступний ряд у нас 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 2 разом. Це у нас четверта, п'ята разом, шоста просто в'яжеться стовпчиком без накиду, сьома, восьма разом. І далі 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сьома, восьма разом. Сьома, восьма разом. Дев'ята просто в'яжемо стовпчик без накиду 1, десята, 11-та разом. І далі 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 до кінця ряду. Все сходиться, бачите, ми які молодці. Знову з'єднуємо наш рядочок, робимо одну повітряну, і тепер у нас два стовпчика без накиду. 1, 2, третя, четверта разом. Так, п'ята. Просто ми її зв'язали стовпчиком без накиду. Потім шоста, сьома разом. Тепер у нас тут 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. П'ята, шоста разом. 1, 2 разом. Один стовпчик ми просто прив'язуємо без накиду. І тепер знов петлі 2 разом. І у нас два стовпчика ось залишаються до кінця ряду. 1, 2 без накиду. Якщо ви помітили, то у нас все йде менше, менше і менше. І по двох сторонах ми з вами петлі забираємо. Ось дивіться, як виходить. Тепер ми дійшли до того, де нам треба синтепоном трошечки наповнити наше сердечко. І будемо в'язати далі.
Так, я наповнила синтепоном наше сердечко, ось таке воно виходить, але нам треба з вами його ж дов'язати. То ми ось ми робимо повітряну, і тепер ми в'яжемо один стовпчик без накиду. Далі ми робимо другу, третю разом, один, два, разом. Четверта просто стовпчиком у нас в'яжеться без накиду. П'ята, шоста разом, п'ята, шоста в'яжеться разом. Далі у нас два стовпчика без накиду, один, два, третя ось і четверта разом. П'ята петля просто стовпчиком без накиду, один, шоста, сьома разом, шоста, сьома разом. І один стовпчик без накиду останній в цьому ряду. З'єднуємо наш ряд. Дивимося, що у нас тут виникло знов таке, бачите, вільне місце. Ми знов беремо наш синтепон і таким чином його наповнюємо. Дивіться, цей раз ми наповнюємо тако гарненько. Для чого? Тому що далі у нас буде ставати менше і менше петель, і ми не зможемо вже наповнювати синтепоном. А коли ми дов'яжемо наш синтепон, ми ось так поробимо, він розійдеться кругом по всьому сердечку. Нічого, що воно тут зараз торчить. Так, дивіться, ми робимо повітряну одну, бачите, у нас тут геть мало петель вже залишається. І тепер першу і другу петлю ми робимо разом. Третя у нас в'яжеться просто стовпчик без накиду. Четверта, п'ята разом. Шоста, сьома також разом. Тепер один стовпчик без накиду. Це буде восьмий і дев'ята, десята також разом. І у нас кінець ряду, ви бачите відразу. І ми з'єднуємо його ось перша петля, і там, де було у нас разом, ми в'язали. Ось так. Так, ми з вами зв'язали останній ряд, і у нас з вами в окружності 6 петель залишилось. Тепер ми з вами відрізаємо ниточку і ось так її витягуємо. І тепер оці всі петлики ми ось так, ось дивіться, одна передню стінку нашої петлі. Ми ось так просто гачком у кожну петельку. Тепер ми просто затягуємо ось так, як можемо, так. І у любу петелечку ми з вами ось так робимо. Раз. Це буде вузлик. Ми його гарненько затягуємо ось тако. І ось таким чином ми його